Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля. Північний льодовитий океан в цьому місці покритий льодом, товщина якого дорівнює висоті трьохповерхового будинку. У цих місцях холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Влітку тут температура мінус 30, а взимку мінус 80. Люди тут не живуть. Іноді відправляються експедиції для вивчення і спостережень. Тварини добре пристосовані для життя при низьких температур. Багато північних тварин великі за величиною і покриті товстим шаром жиру, що допомагає зберегти тепло. В Арктиці взимку сонце не показується на небі, і цілу зиму триває полярна ніч. Зате в нічному небі буває північне полярне сяйво. Небо годинами переливається різнокольоровими вогнями. Подивіться, як багато тут снігових заметів, і за кожним із них ховається якась тварина. А ось яка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Так, це білий ведмідь. Білий ведмідь – сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрите білим довгим хутром. На снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитися у воді. Харчується ведмідь рибою, тюленями, морськими птахами. Це хижий звір. Відгадайте другу загадку. Ця тварина круглий рік лише на півночі живе. Він з гілястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний олень. Північні олені – прекрасні могутні тварини. У них великий тулуб, велика голова, увенчана немов царською короною, гілястими рогами, високі потужні ноги. Олені чудово почуваються серед суворої північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Взимку їх основний корм – ягіль. Його навіть називають оленячим мохом. Ці мешканці півночі можуть харчуватися і гілочками карликових дерев, берези або верби. Щоб знайти корм, оленям доводиться розкопувати сніг.
Відгадайте третю загадку. У воді пливе без ліні, спочиває на крижині, ловить рибу день у день, на обід собі тюлень. Живуть тюлені великими родинами. У тюленя тіло оптичної форми. Це дозволяє їм гарно плавати і пірнати. Тюлені в основному тримаються біля берега, не дивлячись на те, що вони чудово пристосовані до життя у воді. Тюлені відмінні плавці, можуть довгий час залишатися у воді. Товстий шар жиру під шкірою дозволяє їм витримувати сильний холод крижаної води. Харчуються тюлені рибою і крабами. Відгадайте останню загадку. Довгі вуса має, а не кит. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це? Здогадались? Так, це морж. Ці величезні, незграбні тварини, що населяють крайню північ, живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Моржі товариські, тримаються зграями, мають величезні бивні, що нерідко досягають у довжину 1 метра. Їжу знаходять на морському дні. Це молюски, мідії, черв'яки, іноді риба. Ось такі вони, дивовижні тварини Арктики.